Роман був парубок моторний. Романе, зізнавайся, коли будеш одружуватись?
Та ти що, яке одруження? Професія, журналістика чекає. Тут не до сім'ї, Руслану, та й чоловік з мене буде ніякий.
То що, ти хочеш до кінця життя парубком залишатися?
Ким? Парубком?
Так, Ромо, відкрий словник Грінченка. Про неодруженого чоловіка українці зазвичай кажуть парубок або старий парубок, людина старшого віку, а не холостяк, як це полюбляють уживати деякі засоби масової інформації.
А слово хлопець що, вже не вживається?
Ну, вживається певна річ. Хлопець – слово запозичене з сербської мови, а парубок з чеської. Та все-таки хлопцем чоловіка років так 50 не назвеш, а ось парубком нема питань, особливо якщо він не одружений. Грінченко у своєму словнику стверджує, що хлопець – це мальчик або підліток і ніяк не старший.
Здавалося б, на перший погляд, особливої різниці між цими словами немає.
Ромо, копай глибше, ще стільки всього можна дізнатися про тонкощі української мови, ти собі навіть не уявляєш.
Добре, добре, не холостяк, а парубок. Я зрозумів твої натяки, Руслана, постараюся не відтягувати дуже.
Правильно, і ви не відтягуйте, надсилайте нам свої цікаві слова.
А ми тим часом парубка відправляємо до нашого віртуального словника.